Я думаю, вони не, не цей, не дуже будуть е, нам щось допомагати. Значить, їх теж за свій рахунок. Вас же ж, е, я думаю, всіх на підприємствах вимушують. А ми тепер вимушуємо, пропонуємо їм.
Ну, так не то це ж незаконно, вони ж сміються. Ну хіба ж так можна?
Право підпису поки залишається за Цесаренком. Він узяв квартиру незаконно.
Якщо він піде відповідь, він не має права підписувати. Скаже, тоді незаконно. У Лисого є право підпису, хай погодиться.
Ну, давайте ми погодимося, хорошо.
Валентина Васильівна, а на якій підставі підписує депутат
Лисий теж багато. Я, наприклад, право підпису, е, якщо Цесаренко у нас, я розумію, то я кажу, якщо Цесаренкові така больгота і він вас дуже пресував, то хай посиде в вкраденій квартирі і на той час, коли треба буде підпис, прийде і підпише.
районного органу державної адміністрації районної ради і орган видавчої
Які проблеми? Для чого ви лисому ще будете платити гроші?
України?
Ну, так?
Це не можна робити захищати.
Ну, хорошо.